Україна зробила помилку, що не віддала свою газотранспортну систему в оренду Росії, заявив російський президент Владімір Путін під час своєї великої прес-конференції. Він зазначив, що скандали довкола цієї пропозиції змусили росіян розвивати власні інфраструктурні проекти. Путін також заявив, що підтримує закон, який забороняє усиновлювати російських дітей громадянами США, прийнятий у відповідь на акт Магнітского.
В том, что они один э, антисоветский заменили другим.
Річ в тім, що вони один антирадянський, антиросійський закон замінили іншим.
Не могут без этого обойтись.
Не можуть без цього обійтися.
Все
Все намагаються залишитись у минулому.
пытаются остаться в, в, в прошлом. Это очень плохо.
Це дуже погано, це само по собі отруює наші стосунки.
Это, конечно, само по себе отравляет наши отношения.
Що стосується цієї теми – усиновлення російських дітей іноземцями.
Что касается этой темы, которую затронули, это усыновление наших детей иностранцами.
Наскільки мені відомо, за опитуваннями громадської думки, більшість росіян негативно ставляться до цього.
Но, насколько я знаю, общественного мнения, подавляющее число граждан Российской Федерации вообще негативно относится к тому, что иностранцы усыновляют наших детей.
Щодо ситуації в Сирії, Владімір Путін зазначив, Росію хвилює не доля режиму Асада, а майбутнє країни. Москва за таке рішення проблеми, яке припинить громадянську війну.
Выгодно политическому оппоненту. В чем заключается наше предложение, наша позиция?
В чому наша пропозиція?
В том, чтобы сначала люди договорились между собой о том, как они будут жить дальше, как будет обеспечена их безопасность и участие в управлении государством, а потом начали бы менять в соответствии с этими договоренностями существующий порядок вещей.
Позиція? Щоб спочатку люди домовилися між собою, як вони будуть жити далі, як буде забезпечуватися порядок, їхня участь в управлінні державою. А потім почали б змінювати у відповідності до домовленостей існуючий лад. Традиційно журналісти запитали президента про долю колишнього опального олігарха Михаїла Ходорковського. Тим паче, що саме в цей день суд зменшив йому термін ув'язнення. Путін вкотре запевнив, що не чинив жодного впливу на справу Ходорковського і побажав тому здоров'я.
Это, во всем этом нужно разобраться.